Знайомтесь, це Русан Сергій Олександрович, учитель фізичної культури школи перших-третіх ступенів номер 284 Дарницького району. Один з тих педагогів, які стали призерами міського туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2023». Сергій Олександрович посів третє місце у номінації «Фізична культура». Молодий, сучасний, креативний, з великим бажанням навчати дітей здоровому способу життя. На погляд Сергія Олександровича, провідним завданням сучасного вчителя є саме створення умов для формування творчої компетентної особистості, яка буде здатна реалізувати свій потенціал у суспільстві. Водночас з базовими методами викладання фізичної культури Сергій Олександрович застосовує сучасні методи навчання, інтегровані уроки, ігровий метод, інтерактивний метод, тренінг. Сукупність новітніх методів та сучасних технологій дає можливість провести цікавий та корисний урок, який нагадує цікаву гру та залишає в учнів лише позитивні враження від уроку фізичної культури. Учні Сергія Олександровича – постійні учасники спортивних змагань та заходів, де вони мають можливість проявити себе, навчаються долати труднощі, згуртованості та підтримувати один одного. Як результат, спортивне життя та фізичне виховання у школі на високому рівні. Учні наповнені оптимізмом та із задоволенням йдуть на урок фізичної культури.